Справжня проблема із смаженою їжею, вона полягає не в кількості жиру, який якби то по багатьом, ну, багато хто думає, що цей жир, він якось забруднює наші судини, закупорює наші судини і призводить до підвищеного холестерину і до серцево-судинного захворювання. Суть не в жирі, в якому, от, коли ми смажимо, суть в оліях, в рослинних жирах, на яких ми смажимо, тому що під час термічної обробки утворюється дуже велика кількість різних канцерогенних сполук. І такі, наприклад, олії дешеві, в яких смажать, як рапсова олія або там соняшникова олія, кукурудзяна олія, вони всі містять дуже велику кількість омега-6. І ось ця смажена їжа на постійній основі в цьому омега-6 пересмаженому, вона підвищує запалення, призводить до запальних процесів, артрити різні, автоімунні хвороби, серцево-судинні захворювання, діабет другого типу. Все ж це від цих жирів, від цих олій. А ми на це не звертаємо увагу і думаємо, що ми, якщо посмажили, то це вже прям небезпечно. Якщо ви хочете щось трошки підсмажити, то ми можемо використовувати кокосову олію, нерафіновану, в неї висока точка димлення, просто не висмажуємо. Ми можемо використати оливкову олію, але здебільшого я використовую масло гі, топлений жир, сало, якщо ви знаходитесь десь в такому місці, де не можете собі там дозволити топлене масло, масло гі. Але якщо ви хочете розібратися в цілому, як бути здоровим, струнким в умовах сучасного світу, що потрібно їсти, як допомогти своїй родині, вам потрібно в мою школу здорового схуднення, яка стартує з 15.05.2025 року. Це системне фундаментальне навчання, як бути здоровим в цьому світі, в сучасному світі. Заповніть в шапці профілю анкету, і ми вам дамо програму, і у вас буде можливість прийняти рішення, чи підете ви з нами в школу здорового схуднення.